Україна активізувала Євросоюз, який тепер став геополітичним сенсом.
Очень важное обстоятельство.
Про це заявив представник Є С в Україні Матті Маасікас. Європейська інтеграція України кардинальним чином змінилась після російського вторгнення двадцять четвертого лютого минулого року. Україна подала заявку на вступ до Є С і згодом отримала кандидатський статус. Російсько-українська війна змінила не лише Євросоюз, але й увесь світ. І Європа тут не є винятком. Що є перемогою України, вирішувати українському керівництву та українському народу. Жодна країна-партнер не висуває там жодних умов. Це вам самим потрібно вирішувати, заявив представник Є С. Я дуже добре знаю, про що думають українці. дев'яносто сім відсотків українців, згідно з останніми опитуваннями, переконані, що Україна переможе у війні. А дев'яносто відсотків українців проти будь-яких територіальних поступок. І це зрозуміло. Українці мають дуже хорошу історичну пам'ять. Вони знають, що будь-яке перемир'я з Росією закінчується новою війною.
Пане Олеже, зазвичай ми з вами говоримо про хороше і дуже хороше, коли розбираємося в західних зразках озброєння, яке або вже надійшло до України, або у перспективі надійде, і незважаючи на досить непогані цифри, кількість, ми знаємо із чергової партії інформації, яка втекла з Пентагону, що нібито тепер Сполучені Штати України, Сполучені Штати Америки, вони сумніваються щодо якоїсь там ефективності нашого контрнаступу. Ми не будемо з вами, звісно, обговорювати саму тему контрнаступу. Я просто хочу вас запитати про логіку. Вони самі контролюють кількість, якість цих поставок разом зі своїми, звісно, партнерами по і Рамштайну, зокрема. Вони знають про кількість боєприпасів, вони знають, до речі, і про недоліки російської армії. То чому вони тоді щось ставлять під сумнів, не посилюючи, не помножуючи кількість тієї техніки, яка надається? Ну і, зокрема, можливо, ви теж поділитесь своєю оцінкою, наскільки цей витік може повпливати, зокрема, і на якісь плани України.
Ну, справа в тому, що, ну, особисто моя така думка, що цей взагалі витік, він максимально дивний. От він максимально дивний у всіх деталях, які його супроводжують, починаючи з того, що першим джерелом є сервіс гри е, голосового спілкування Discord для гри Minecraft, е, ну, завершуючи тим, що насправді там такої от критичної інформації, яка щось там могла відносно, наприклад, будь-яких дій Збройних сил України розкрити, ну, я сказав би, ну, навряд чи там вона взагалі є, тому що все, що там відносно цього фігурує, воно, ну, фактично знаходиться у відкритих джерелах. Є певні оцінки, так, окей. А величезна при цьому там частина присвячена взагалі не Україні, там питання відносно того, що, наприклад, Єгипет, мовляв, хотів продати там Росії реактивні снаряди для, для градів власного виробництва, про прослуховування. Тобто, ну, Мені взагалі часом здається, що от елемент відносно саме України, він є ледь можливо, виключно припущення, є ледь спеціальною дезінформацією. Бо, ну, тому ми повинні розуміти, що головне питання відносно будь-яких секретних, нібито секретних документів, це питання їх верифікації. Наскільки, а не чи дезінформація, це банально, наскільки там реальна інформація. І з огляду на це, ем, мені просто, я просто бачачи те, що відбувалося вже на фронтах безпосередньо протягом року, мені просто здається, що це, це що демонструють Збройні Сили України, є, можливо, результатом значної кількості таких от математичних моделювань, які проводять аналітики у Пентагоні, і, звісно, не під час розумових там роздумів, так, а завдяки саме математичним моделям, які багаторазово проганяються через там суперкомп'ютери банально. І саме через такі от прогони і виробляється та допомога, яка зараз потрібна. Тобто ми все побачили насправді, коли от перший, от, перше вторгнення відбулося, Україна там ще до цього почала отримувати протитанкові ракетні комплекси, переносні саме, які зіграли свою визначну роль насправді. Коли пішла мова про те, що необхідно відбивати повітряний наступ, саме от просто усюди, що називається, так? Тобто створити такий захист від безпосередньої дії російської авіації, ми отримали одразу значну кількість переносних зенітних ракетних комплексів. Для того, щоб унеможливити снарядний голод, ми почали отримувати артилерію. Зараз пішла мова про інші види озброєння, того, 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 інше. Тобто і дійшли вже до Петріот, і приблизились до остаточного вже вирішення питання з авіацією. Чи можуть, наприклад, союзники передавати більше? Е, ну, звісно, з України здається, що так. Тому що, ну, знов-таки, ми отримуємо все у вигляді допомоги, але коли ми порівняємо ті цифри, які вже надаються і вже надані, і мова йде, наприклад, коли ми говоримо лише про США, вже про понад тридцять мільярдів доларів у вигляді саме збройної допомоги, то тут треба згадати максимальний оборонний бюджет України на все озброєння від Патрона до Нептуна за двадцять перший рік, який складав один мільярд. Тобто виходить, що ми вже отримали зброї, ніж могли е, за тридцять років купити, якщо у нас кожен рік були б рекордні такі бюджети на озброєння. І тому доволі складно насправді все це оцінювати. І з іншого боку, ну, зброї ніколи багато не буває.
Угу.
Тобто завжди є поняття того, що зброї потрібно більше.
Пане Олеже, враховуючи, що, як ми завжди кажемо, не тільки ми шукаємо, як посилити свої збройні сили, а ворог теж. Завдяки, знову ж таки, витоку інформації ми дізналися, що а у Єгипта є що просити і є свій потенціал. Росіяни зверталися і майже та вже там на якійсь стадії була угода про купівлю сорок тисяч ракет.
По-перше, чи може це означати, що всі найпрекрасніші для нас прогнози і найгірші для росіян, вони справджуються, що їм надзвичайно важко поновлювати свій арсенал ракет, тому вони вимушені то звертатися до Ірану, до Єгипту. Це перша історія. А друге, а чому Україна досі не там? Чому ми, якщо є, от виявляються такі ринки, які можуть надавати велику кількість ракет, чи продавати, та, чому ми не купуємо їх?
Ну, питання, знов-таки, купуємо чи не купуємо. Ми, можливо, купуємо в інших країнах. Просто справа в тому, що коли ми говоримо про Єгипет і його співпрацю у військово-оборонній тематиці з Р Ф, там насправді все доволі цікаво, тому що Єгипет, якщо от брати саме озброєння, він трохи от сидить одразу на двох стільцях. Тобто банальна ситуація закуповує величезну кількість озброєння безпосередньо у С Ш А і паралельно з цим закуповує його у Р Ф. І ну, це історично так склалося, що Єгипет знаходився ближче свого часу до Радянського Союзу навіть. Але е, дійсно, якби співпраця між Єгиптом та Р Ф у оборонній тематиці, вона доволі тісна. Тобто навіть та ситуація, коли саме Єгипет викупив містралі, е, вертольотоносці, які будувались безпосередньо до Р Ф, то навіть назву вже там їм е, присвоїли, на кшталт там Владивосток та Севастополь, якщо не помиляюсь, то е, саме Єгипет їх викупив. І там є питання відносно вертольотів, питання відносно зенітно-ракетних комплексів, які закуповує Єгипет. Тобто там співпраця йде. Відносно того, чи можливо, наприклад, у Єгипта безпосередньо закуповувати, ну тут завжди така ситуація, що, можливо, і для цього свого часу туди приїздив американське вище керівництво і про щось домовлялось. І, можливо, така ситуація, що С Ш А щось викуповує і передає вже до України, тому що у зведеннях озброєння, яке передається від Вашингтона, в тому числі і фігурують і сто двадцятидвохміліметрові ракети, реактивні снаряди, тобто снаряди для градів, які теж необхідно десь брати.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.